Радійте, день Воскресіння. Чуєте? Небо співає, звершене Боже спасіння. В гробі Ісуса немає. Сонечко в небі сміється, день особливий сьогодні, серце схвильовано б'ється, здійснилися плани Господні, темряви сили розбиті, сталось над злом перемога, двері до неба відкриті, зникли печаль і тривога. Вільні, щасливі ми стали, як же тепер не радіти, нову дорогу пізнали, будемо з Господом жити, зникне хай сум і тривога, царство настане небесне, а хто ще мертвий для Бога, той для життя хай воскресне. Хай ця славна подія душі теплом зігріває, хай кожна Господня дитина радіє і щиро Христа прославляє. І тому у цей весняний пасхальний ранок ми святкуємо найвеличніше свято. Ми радіємо, ми тішимося, що наш Ісус, Спаситель світу, звершив велику перемогу. Він воскрес. Христос воістину воскрес!